Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую разом зі мною поспостерігати ось за цим літнім дивом природи. Це кущ. Кущ, який називається жасмін. Жасмін. Цей кущ складається із декількох стовбурів, тоненьких. Потім ідуть тоненькі гілочки, а на них листочки і квіточки. Давайте підійдемо ближче і роздивимось ці квіточки. Подивіться, діти, вони схожі на троянди. Всерединка жовта, пелюстки біленькі, квіти жасміну дуже гарні. А якби ви могли відчувати аромат, який йде від цього кущу, це просто чудо природи. Аромат іде неймовірний. Подивіться, зі всіх сторін кущ гарно виглядає. Він виріс високим, сильним кущем. Цей кущ прикрашає собою двір, в якому я знаходжусь. Цей кущ радує людей своїм ароматом, своїм зовнішнім виглядом. І цей кущ жасміну починає вистигати, тобто починає квітнути саме наприкінці весни, початку літа. Чи не правда, що це літня краса? Це справжнє чудо природи. Ай да краса, ай да кущ жасміну. Отже, діти, тепер ви знаєте, що є кущ жасміну.